Порядок звільнення багатодітного військовослужбовця, відповіді на питання юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, відповідно до статті 26 закону України про військовий обов'язок і військову службу багатодітні військовослужбовці так дійсно мають право на звільнення. Це у нас під пункт г пункт 2, частина 4, стаття 26 зазначеного закону. Перебування на утриманні неповнолітніх дітей віком до 18 років, 3 і більше. Який порядок процедура звільнення у такому випадку, якщо військовослужбовець вирішив звільнитися? Готується рапорт на звільнення наприкінці публікації, зразок зазначеного рапорту до рапорту. Долучаються нотаріально посвідчені копії документів, які підтверджують право на звільнення військовослужбовця. Це Паспорти, чоловік, дружина, свідоцтво про шлюб, яке підтверджує факт народження дитини. Це свідоцтво про народження. Розглянемо варіант, коли дві дитини від одного шлюбу і одна дитина від іншого шлюбу. Тут дещо складніша Процедура Долучається три свідоцтва про народження дітей і Яким же чином можливо підтвердити, що третя дитина утримується батьком, військовослужбовцем? У зазначеному випадку було зроблено нотаріальна заява, яка засвідчувала факт того, що мати дитини засвідчує, що дитина перебуває на утриманні батька. Зазначена нотаріальна заява це коли немає рішення суду щодо стягнення аліментів. Також військова частина, як правило, вимагає довідку з виконавчої служби щодо відсутності заборгованості. Направляється адвокатський запит, долучається така відповідь наприкінці публікації, що цей військовослужбовець не має жодних виконавчих проваджень щодо стягнення аліментів, тобто підтверджує факт утримання дітей. Після того рапорт розглядається. Скільки розглядається рапорт, як правило, це до 30 днів, але може і довше розглядатися у зв'язку із навантаженістю штабних підрозділів. Бувають інші підстави, яким чином можливо прискорити розгляд зазначених рапортів, можливо подати адвокатські запити до військової частини оперативного командування Міністерства оборони, щоб пришвидшити розгляд зазначеної. Рапортів у цьому практичному прикладі було пришвидшено процедуру. Після того був прийнятий наказ щодо звільнення військовослужбовця відповідно до зазначеної статті 26 закону України про військовий обов'язок і військову службу. Зазначеного клієнта було звільнено з військової служби. Після того отримана. Таку довідку після звільнення, де зазначено конкретний строк прибуття до ТЦК та СП центр комплектування та соціальної підтримки, щоб звільнений, демобілізований військовослужбовець став на військовий облік. Ось таким чином відбувається алгоритм, якщо багатодітний військовослужбовець вирішив звільнитися з лав зсу. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, дівчинко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Якщо вам цікаво, ще раз дякуємо вам.